Доброго дня, дівчата! Сьогодні наше відео присвячено ручному фарбуванню, а саме канви, рівномірки та муліне. І давайте подивимося, що нам пропонують. По-перше, тканини ручного фарбування від Alisena. Ви вже деякі з вас добре знають, я вже неодноразово їх показувала вам. Але ще раз хочу сказати про те, що виготовляється дана канва на основі Аїди 16-го каунту, ось стопочка, те, що є в наявності, і на основі рівномірки 32-го каунту. Тобто, якщо ми вишиваємо через дві ниточки, то так само це виходить у нас Аїда 16. Що стосується малюнків, то їх величезне різноманіття, вже більше 120 варіантів. Тобто кожен собі може обрати, що йому більше до вподоби. Деякі рисунки є навіть такі, що і вишивати навіть нічого не потрібно, як ми поспіхаємось між собою в колі рукодільниць. Настільки яскраві візерунки, що можна просто в рамочку і на стінку. Але під той сюжет, який ви задумали, звичайно, будь-яку тканинку можна обрати. І тут уже в залежності від того, на чому ви звикли вишивати, або на аїді, або на тканинах рівномірного переплетення. І давайте подивимось на Аїду 16. Ось які візерунки зараз є. Нагадую, що більше, ніж 120 вже є. І, до речі, якщо ви один із рисунків помітили в каталозі з Аїдою, то можна не шукати його в рівномірці, він 100% є такий же самий. Артикул збігається, відрізняється тільки на одну літеру в артикулі, для того, щоб можна було розрізнити, що вам потрібно, чи Аїда, чи рівномірка. Ось така канва. І що стосується рівномірки, відразу хочу звернути вашу увагу на те, що ось дві однакових рівномірка і канва. І якщо подивитись, ми бачимо, що канва, вона більш яскравіша, ніж рівномірка. Це пов'язано з тим, що при фарбуванні за основу береться аїда білого кольору, а рівномірка молочного. І, відповідно, коли йде фарбування, рівномірка вона має такі більш приглушені відтіночки, тобто не така яскрава. І я думаю, навіть на камері, да, от однакові, це дуже чітко видно, особливо ось тут на розводах на небі. Більш яскравіше і більш така трошечки Приглушені відтіночки. І так само ось однаковий рисунок на аїді і на рівномірці. Я думаю, що дуже гарно видно, що відтінки відрізняються. Але це не проблема абсолютно. Якщо вишиваєте яскравими нитками по такому яскравому фону, то, звичайно, ниточки будуть все рівно відрізнятися і ваш рисунок буде дуже гарно видний. Давайте подивимося ще на рівномірку. Ось така салатового кольору з квіточками. Зоряне небо, у деяких вона вже є така. Ось такі. Давайте так от камеру розводики. Для зимових сюжетів досить таки цікаво. Да, от как би такі от гілочки. Для мене відразу вони як засніжені виглядають, але тут уже фантазія у всіх різна. Ось така. З одного боку. До речі, камера не передає, наскільки яскраві кольори. Набагато, отут зараз пригортаю, у мене перед очима такий яскравий салатовий колір. Тут він такий більш жовтенький. Тому дивимося в каталозі. Я під даним відео прикріпляю посилання на альбоми Facebook і також наша група в Viber, де можна завжди ці тканюшки замовити. І дівчата дуже часто показують відшиви саме на таких тканях, щоб можна було подивитись, як виглядає саме відшив. Так, оце у нас ткані. Ну і ручне фарбування – це муліне. Український виробник, компанія Tela Artis, почала виготовляти нитки ручного фарбування також на основі DMC білого кольору в моточках по 8 метрів, тобто стандартний варіант. І ось отак от вони пакують дуже гарно. Зараз я вам один моточок. Ось дивіться, такий от жгутик пофарбований. Це колір хвоя називається. На кожному абсолютно моточку ось така картонна шпулька, де підписаний артикул і назва цієї нитки – муліне ручного фарбування. І ось такою бічовочкою ще у нас прив'язана. Тобто виглядає дуже естетично саме за рахунок ось такого оформлення. Зараз в палітрі Tela Artis ось таких кольорів уже 27. І поступово, як запевняє виробник, палітра буде розширюватись, тому Дуже гарні кольори. Оці я не змогла взагалі пройти мимо. І замовляли їх дівчата, і показати. От взяла прямо по упаковочці. Це ось такий жовтий міланжик ручного фарбування. І ось такий яскравий блакитний, який називається ультрамарін. До речі, жовтий так гарно називається сонце. Тобто назви досить такі цікаві і відображають кольорову гамму. Ось такі кольори. І така от бірюзова зелена палітра. Ось такі ниточки. Дуже гарні ці міланжики використовувати при вишивці семплерів. І, звичайно, їх також можна використовувати і просто для того, щоб зробити якісь такі цікаві мініатюрки. Ну, а ваша фантазія вам підкаже, де ви їх зможете застосувати. Тому посилання в описі до даного відео і на канвушечку, на рівномірку, і на нитки ручного фарбування. А ви обирайте, що вам до вподоби, пишіть замовлення у Фейсбуці, в Інстаграмі, Вайбері за посиланнями. А я желаю вам натхнення, звичайно, мирного неба над головою і все, щоб у нас налагодилось як можна найшвидше. Перемоги! І до зустрічі, дівчата!